Так, Владік уже є. Ірочка, маю надію, що зараз пі- приєднається до нас. Владік, сьогодні ми пригадаємо, що таке речення, які вони бувають за метою висловлювання, за інтонацією. Отже, речення бувають роз,
Повідні.
пи,
Питання.
питальні і, і спонукальні.
Оклич. Оклич.
А за інтонацією речення бувають окличні і неокличні. Так, добре. Зараз я запускаю презентацію. Ти встиг все зробити за перерву?
Так.
Заплановане, так? Перекусити навіть встиг, да, Владік?
Так.
Молодець. Так, добре. Зараз. Отже, що виражає речення, Владік?
Речення виражає закінчену думку.
Так, послухай зараз і скажи, що є реченням? Наприклад, діти пішли в ліс. Це речення?
Ні. Так.
Діти пішли в ліс. Це речення, так.
Так.
Тому що слова в ньому пов'язані всі і в- є закінчена думка, правильно? А якщо я зараз скажу, моя собака з'їла,
Так. Ні.
це не речення, тому що тут немає закінченої думки. А якщо я скажу, моя собака з'їла шматок м'яса, це є реченням?
Так.
Так, це є реченням. Далі продовжуємо. Слова в реченні зв'язані між собою?
Слово в реченні. Так.
Так, звичайно. Як пишеться перше слово в реченні і які знаки можуть стояти в кінці речення, Владік?
Ну, наше слово клубок і крапка, е, знак оклику і запитання.
І знак питання можуть стояти в кінці речень. Так, добре. Які речення називаються розповідними?
Е, кін... Ой, якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику.
Так, умничка, ти прочитав, а тепер своїми словами. Розповідні речення – це речення, у яких про щось роз...
Розповідається.
розповідається. Так. Так, які речення називаються питальними?
Пи-
У яких про щось
Запи- Запитується.
запитується правильно. І в кінці питальних речень який знак ставимо?
Питання.
Знак питання, так. І є третій вид речень – це спонукальні речення. Які речення називаються спонукальними?
Виражательне.
Прочитай уважно, Владік.
Речення, яке виражає споку...
Спонукання.
спонукальну дію, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику.
Так само, як і в кінці розповідних речень, у кінці спонукальних ми ставимо крапку або знак оклику. Так. Зараз послухайте речення і скажіть, яке воно за метою висловлювання? Розповідне, питальне чи спонукальне? Скільки тобі років? Це яке речення?
Питання.
Питальне, молодець, Владік. Ірочка, підключайся до нас, вмикай звук, вмикай камеру, щоб ми тебе чули і бачили. І е, далі наступне речення. Білочка знайшла горішок.
Розповідне.
Розповідне, молодець, Владік. Діти, бережіть природу.
Спонукальне.
Це спонукальне, бо воно спонукає вас до дії берегти природу. І так, отже, спонукальні речення спонукають до дії. За інтонацією речення бувають окличні і які? Не
Неокличне.
і неокличні. Окличні і неокличні. У кінці окличних речень який знак ставимо?
Оклику.
Знак оклику, звичайно. Так, головні слова утворюють основу речення. Вони повідомляють думку, як, яку виражає речення. Так, зараз наступне завдання. Трішечки. Сьогодні ми з вами поговоримо про текст. Будемо визначати, шукати, знаходити тексти. А спочатку відгадайте загадки. Ірочка, ти будеш з нами працювати чи ні? Просто нас дуже мало, нас двоє всього. І мені б хотілося, щоб камери були включені у дітей. Так, послухайте загадку. У театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль. То жебрак він, то король. Хто це?
Хто у театрі грає ролі?
От.
Актори.
Актор, правильно, це актор, який може бути у ролі і вчителя, і в ролі короля, і в ролі навіть якогось казкового героя, так? Слухаємо наступну загадку. В кінотеатрі широкий екран. У цирку манеж або арена. Ну, а в театрі, простому театрі, особливий майданчик – це
Сцена, сцена.
сцена, правильно, це сцена, звичайно, на якій виступають актори. Далі, все, що бачите на сцені, що лежить, висить, стоїть, всі предмети у виставі зветься, знайте, рекві...
Реквізитор.
реквізит. Повторили слово разом.
Реквізит.
Реквізит.
Реквізит. Дітки, а що ж таке реквізит? Це пред...
Е,
Реквізит – це предмет, який використовують актори на сцені під час вистави.
це квіти. Квіти.
Запам'ятайте, Владік, прочитай, що таке реквізит?
Реквізит театрально.
Театральний.
Це предмет, який використовують актори на сценах під час вистави в театрі.
Тобто реквізитом можуть бути будинки, дерева, будь-які предмети, предмети мебелі, предмети посуду. Все це реквізит, який використовують актори на сцені. Так, наступна загадка. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Пізнав назву цієї зали?
Театр.
Це театр. Молодець Владислав відразу відгадав. Сьогодні ми з вами будемо читати речення, усе, які пов'язані із театром і оповідання. Вірніше, тексти. Прочитайте групу речень. У нас буде дві групи. І скажіть. Спочатку уважно послухайте. Скажете, чи пов'язані слова, речення у цьому, у цій групі, речення між собою? У театрі показували нову виставу. Наша сім'я дуже дружна і весела. У місті є музеї, театри, парки. Глядачі аплодували акторам. Це перша група речень. Речення пов'язані між собою чи ні?
Ні.
Ні. Молодець, Владислав. Звичайно, ці речення між собою зовсім не пов'язані. То про одне йдеться мова, то про інше. Правильно?
Так.
Так.
Так, звичайно, слухаємо далі. Наша сім'я побувала у театрі. Там показували цікаву виставу. Ми уважно стежили за подіями на сцені. У кінці аплодували акторам. Ця група речень пов'язана між собою?
Так.
Ну, якщо Владік показав лайки, <laughs> значить, звичайно, так. Ірочка, ти згодна з Владіком?
Так.
Сонечко, що ти там, не можеш ляльку свою відпустити? Іра,
Так.
то я так і зрозуміла. Ти сидиш на уроці і граєшся лялькою? Сонечко, давай її відкладеш, тому що вона тобі не дає працювати.
Ні.
Вона ж тебе не відпускає, як дитина маленька не відпускає свою матусю. Поклади ляльку, нехай вона с- спостерігає, як ти працюєш на уроці, і нехай вона в тебе вчиться. Домовились?
Угу.
Добре? Ір, ну все, нехай лялька вчиться у тебе.
Так.
А ти зараз будь як матуся доросла. Уяви себе дорослою мамою і будемо вчитися, да? Отже, друга група речень пов'язана між собою, правильно сказав Владік. Дітки, щойно друга група, це називається текстом. Щойно я вам прочитала текст. А що таке текст? Запам'ятайте. Текст – це зв'язані речення за змістом. Давайте повторимо. Текст – це зв'язані за змістом речення.
Так. Ні. Речення.
Так, речення в тексті розміщені в певній послідовності. Давайте зараз трішечки відпочинете, якраз Іриночка від ляльки від, від, відірветься, трішки відпочинемо і продовжимо.
З любов'ю до дітей. Привіт! Потанцюємо арам-зам-зам! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. А тепер трохи швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Ще швидше! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, Гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Так, не сачкуємо, танцюємо дуже швидко. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Стоп, стоп, стоп!
Молодці! Дякую вам. Сідайте на свої місця, сідайте зручно і слухаємо уважно. Отже, сьогодні ми знайомимося, що таке текст. Що таке текст? Що ви запам'ятали? Як речення розташовані у тексті? Вони пов'язані між, між собою?
Так.
Ні.
Так, речення у тексті пов'язані між собою за змістом. Зараз прочитайте речення і поясніть читалочці, чи утворюють вони текст. А Ірочка поясне своїй ляльці. У ляльковому театрі почалася вистава. Далі наступне речення читає Владік.
Це Оля з Юрком дістала цукерки.
Іра продовжує.
Усига...
Усі
Усі захоплено
захоплено
захоплено дивилися на сцену.
сцену, на сцену. Ірочка, повтори. На сцену.
На сцену.
Раптом щось зашаруділо. А тепер поясніть читалочці, це текст, е, ну, вони утворюють ці речення текст?
Раб
Ні.
Ні, молодець, Владислав. Ці речення пов'язані з- між собою? Ні. Он Владік дізлайк ставить, так? <laughs> Дизлайк. І так, дітки, а що можна зробити, щоб цей, м, ці речення пов'язати? Яке перше речення буде у нас? Правильно, Владік уже підкреслив. У ляльковому театрі почалася вистава. Молодець, Владислав. Усі захоплено дивилися на сцену. Раптом щось зашаруділо, і останнє речення буде. Іра, прочитай нам останнє речення.
Це.
Це.
Ірочка, це Оля
Це Оля з Юрком.
Дістала цукерки.
Дістали
дістали.
Цукерки.
цукерки.
Так, молодці.
Цукерки.
Ми з вами щойно переставили речення місцями. Ми зроб... побудували зв'язаний за змістом текст. Владічик, витирай сонечко, бо зараз текст виправли... в- виправлимо. Виправимо. І так, тепер текст дійсно у, у тексті речення пов'язані між собою. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи можна у театрі під час вистави їсти цукерки?
Ні.
Ні в якому разі. Саме виховані діти ніколи не будуть в театрі їсти цукерки. Цукерки можна їсти в театрі в буфеті, правильно?
Так.
Під час антракту.
Так.
Так, ми з вами записувати не будемо речення. Я хочу, щоб сьогодні у цей вихідний вам було дійсно легко працювати і ви хотіли приходити на наші з вами уроки. Отже, діти в театрі правильно поводилися, Іринка?
Ні.
Ні, що вони не так робили?
Вона їла почесть вистави.
Вони їли під час вистави, вони шаруділи. Ну, по-перше, вони заважали глядачам, які поруч сиділи, а по-друге, акторам, які грають на сцені. Родзинка зібралась у театр. Розгляньте її квиток. Знайди на квитку відповіді на запитання родзинки. У який театр зібралася родзинка?
Київський театр ляльковий.
Ляльок, у Київський театр ляльок. Дітки, а яке це речення за метою висловлювання?
Питання.
Питальне, молодець, Влад, Владік. На яку виставу зібралася родзинка? Як вона називається?
Пітер Пен.
Пітер Пен, так. Ви знаєте, хто такий Пітер Пен?
Ні.
Так.
Ірина, Іриночка знає, да? Це хто такий, Іра?
Це, е, це хлопчик із мультика.
Так, чудово. А Владік, якщо не дивився, може сьогодні переглянути у вихідний. Далі. Коли відбу- відбудеться вистава?
Це, це
От, Владічек, сонечко, а ну-ка почекай, сонечко, ти вже відповідав.
Першого
Іра, коли відбудеться вистава?
чотирнадцятого травня.
Так, а о котрій годині почнеться?
Одинадцятої.
Об одинадцятій нуль нуль, так само, як у нас уроки з вами завжди починаються по суботах, да? Об одинадцятій нуль нуль. А на якому місці сидітиме родзинка? Хто вже знає?
На восьмому.
На восьмому, правильно, Ірочка вже знайшла. А хто скаже, яка вартість квитка?
Наша гривень.
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. А що таке гривні? Ви не забули?
Це українська валюта.
Молодець, Ірочка. Це українська валюта. Владік, а у вас е, ва- валюта в Німеччині?
Європа. Європа.
Ну, у Німеччині яка валюта?
Євро. Євро.
Євро. У І- Ірочка, яка валюта в Польщі?
Злото.
Злоті, так, дійсно. До речі, я хочу сказати, і в Польщі, і в Україні, і в Німеччині цінуються і євро, і долари, да?
Так.
І навіть гривні. Якщо є, це дуже добре. Дітки, дай, е, отже, ви дали відповіді на запитання, у який театр зібралася родзинка, пригадайте.
У ляльковий театр.
У Київський ляльковий театр. А ви відвідуєте театри Україна, Україні, в якій живете?
Ні.
Так. Де я була.
Так, Владік, значить, завтра обов'язково маму запросити в театр на День матері. Ось зробити мамі, та- мамі такий вихідний день. Ірочка, чуєш?
Так.
Обов'язково сьогодні з татком домовтеся і відведіть своїх матусь у театр на День матері. Купіть їй красивий букет квітів, приготуйте смаколики, щоб для мами це було сюрпризом. Так, дітки, подивіться зараз на екран і прочитаємо текст. Знайді і знайдіть у ньому недолік. Починає читати Владислав.
У театрі є певні правила. Поведінки верхні.
Досить до крапочки. І ще раз, Владік, прочитай уважно.
У театрі є певні правила поведінки.
Ви згодні, дітки?
Так.
Так.
Так, і у театрі, і у школі, і у магазині є певні правила поведінки. Далі читаємо. Верхній одяг треба залишати в гардеробі. У буфеті запахли гарячі бутерброди. Під час вистави не можна розмовляти. Який недолік ви помітили у цьому тексті? Що тут не так, Владік?
Це і їсти.
У буфеті запахли гарячі бутерброди. Це речення пов'язане з іншими реченнями?
Речення. Ні.
Ні. Нам потрібно переробити текст. Давайте спробуємо утворити правильний. Владік, читай перше речення іще раз.
У театрі є певні правила поведінки.
Продовжуй далі.
Верхній одяг треба залишати в гардеробі.
Досить. <coughs> Скажіть, будь ласка, друге речення пов'язане з першим?
Так.
Так, тому що йдеться в ньому про правила поведінки. Третє речення. У буфеті запахли гарячі бутерброди. Воно пов'язане?
Ні.
Ні. Читаємо наступне речення, Владік.
Під час вистави не можна розмовляти.
Це е, четверте речення, воно пов'язане з другим?
Так.
Так, тому що це правило. І яке правило можна про буфет е, сформулювати?
Е, нельзя їсти під час
Їсти може, у театрі можна їсти де?
В буфеті.
У буфеті, правильно, дітки. І зараз давайте прочитаємо оновлений текст, який з'явився на екрані. Починає Ірочка.
театрі є
Іра починає тепер.
У театрі є правні
Певні.
певні правила поведінки. Ве, верхні, верхній одяг треба з- залишити в гардеробні.
Продовжуй. Залишати в гардеробі. Далі Владік продовжує. Дякую, Ірочка.
час вистави не можна розмовляти, на перерві можна відві- від, відвідати буфет.
А тепер речення пов'язані між собою?
Так.
Звичайно, речення між собою пов'язані. Дітки, я впевнена, що ці правила поведінки ви запам'ятаєте. А скажіть, будь ласка, у цьому тексті, у якому речення пов'язані, які речення за метою висловлювання? Розповідні, питальні чи спонукальні?
Розповідні.
Так, розповідне речення. У театрі є певні правила поведінки. Верхній одяг треба залишати в гардеробі. Під час вистави не можна розмовляти. На перерві можна відвідати
Буфет.
буфет. За інтонацією, які це речення? Окличні чи не окличні?
Лишні.
Який знак стоїть в кінці речень?
Крапка.
Значить, за інтонацією, які вони?
Не окличні.
Неокличні, молодець. Дітки, я вам приготувала відео «Правила поведінки в театрі». Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте. Добре?
Так. Так.
Зараз послухайте уважно.
Приходьте в театр завчасно, після того, як ви здасте речі у гардероб, у вас ще повинно залишитися кілька хвилин, щоб придбати програмку і знайти своє місце у чому?
Зараз.
В залі. Продовжуємо далі. Якщо все-таки ви спізнилися, а ваші місця перебувають усередині ряду, прийдеться сісти на ті і вільні, а потім вам підшука... вам підшукають вільне місце. А хто може підшукати? Білетер, який допомагає розсаджувати глядачів у залі. Так, продовжуємо далі. Коли спізнюєшся, завжди що? Соромно, так? Як тільки в залі згасне світло і підніметься завіса, ви можете оплесками оцінити роботу художника-декоратора. Так само можна подякувати артистам за вдалі монологи, арії, танцювальні або пластичні номери. Як ми дякуємо? Ми тренувалися. Так. Якщо ви втомилися сидіти прямо, не навалюйтеся на спинку переднього крісла. Не повисайте на підлокітниках. Ваші сусіди мають право на свою частину території. Треба поважати своїх сусідів у залі. Правильно, діти? Так. Ви прийшли на прем'єру і вас переповнюють враження. Не слід ділитися ними із сусідами, бурхливо реагувати на сюжет, а тим більше коментувати його. Дочекайтеся антракту, а потім обговорюйте побачене на сцені. Дарувати квіти акторам за прекрасну гру – давня традиція, ознака гарного тону. Не обов'язково підносити розкішний букет, навіть скромна квітка засвідчить артистові вашу повагу. Отже, коли закінчується вистава, що потрібно акторам дарувати, дітки?
Квіти.
Квіти, так, дійсно, мої любі. Ми з вами сьогодні попрацювали, ми сьогодні читали вірш про маму і про
Театр.
тата. Ми сьогодні з вами повторили все, що знаємо про речення, і Зрозуміли, що таке текст?
Театр.
Речення бувають трьох видів за метою висловлювання. Це роз,
Повідні,
пи,
тальні,
і, спо.
понукальні.
А за інтонацією вони бувають о
Кличні,
і неокличні.
кличні.
Зараз я скажу речення, а ви мені його охарактеризуєте. Діти на уроці сьогодні працювали чудово. Яке це речення?
Особітне.
А окличне чи неокличне?
Окличне.
Неокличне.
Окличне.
А тепер я скажу речення. Сьогодні діти на уроці працювали чудово. Яке це речення?
Пряме окличне речення.
Окличне.
Розповідне і окличне.
Не окличне речення.
А тепер я скажу речення, а ви мені с- його охарактеризуєте. Чи хочете ви відпочивати?
Питання
Так.
Це питальне.
речення.
А дайте відповідь на це речення питальне.
Так.
Так, я вас обіймаю серцем, біжіть на відпочинок і не забудьте завтра привітати своїх найдорожчих матусь. Я передаю привіт вашим мамам. Біжіть, цілуйте своїх мам обов'язково. І завтра, щоб зацілували і повели в театр своїх матусь разом з татками. Зрозуміли?
Так.
Все, мої любі, до побачення, до зустрічі!